Ми вже витримали десять років війни, але нас чекають наступні десять років війни абсолютно іншої інтенсивності. І тому до такої війни нам потрібно готуватись уже зараз. Так вважає режисер і військовослужбовець Збройних сил України, родом із Криму Олег Сенцов.
Противник долгое время возводил серьезные фортификационные сооружения второй линии обороны. Вот в Переездном, Звановке, ну и, понятно, в самом Северске.
Нам потрібно припинити ховати голову в пісок. Спочатку були розмови про два тижні, про два місяці, потім про два роки. Потрібно готуватись до війни на десять років. Якщо ми будемо готові до війни на десять років, а вона закінчиться раніше, то ми перемогли і зробили все правильно. На думку Сенцова, країна має зрозуміти, що війна проти Росії складна, серйозна і вона надовго. Тому всім нам потрібно включатись. Що всі чоловіки будуть служити, потрібно зробити демобілізацію, ротацію, щоб переводити на військові рейки країну та вкладати гроші в оборону та військове виробництво, а не робити новий асфальт чи стадіони. Це все може зачекати, і воно буде зроблено після перемоги. Але якщо ми постійно живемо в очікуванні того, що війна ось-ось до кінця року закінчиться, ми ніколи не зможемо планувати надовго. Ми постійно будемо жити сьогоднішнім днем, який може закінчитись трагічно для нас, сказав військовий.
Де, дещо послухав вашого ефіру до того, продукція компанії ді джей ай – це Китай, топ-коптер війни ближнього радіусу застосування, Mavic три, Mavic три Thermal, Matrix триста, триста п'ятдесят, тридцять – це те, що застосовується для проведення дорозвідки, а також певними заносяться боєприпаси на позиції. Я думаю, що немає того українця, який бодай раз, бодай гривню не задонатив би на ці коптери, тому що вони на поточний момент є конче ефективні. І заради правди Україна веде розробки для того, щоб замістити цей дрон і не купувати його з Китаю. Але е, жодна країна світу не зробила на поточний момент аналог. Це коптер цивільного призначення. Впевнений в тому, що, дай Боже, зусиль, фінансування і точно в нас з'явиться подібний якийсь засіб, який буде виготовлятися в Україні, з більшості комплектуючих, які виготовлюються також в Україні. Що стосується рішення, яке було прийнято, воно є надзвичайно важливе, тому що воно дає можливість додатково насичувати сили оборони дронами, зокрема українського виробництва. І тут виникає системне питання громадян України, такий певний дисонанс в заявах і в тих рішеннях. Влада каже про те, що мільйон дронів, там півтора мільйон дронів закуповується. І це звучить як нібито достатня кількість для того, щоб забезпечити силу оборони. Я скажу, що навіть якщо б держава виготовила три мільйони різних дронів, цього все одно для сил оборони повною мірою не було б достатньо.
На війні з такою динамікою бойових дій, яка є зараз, мають працювати наші міжнародні партнери, це військова допомога і ті засоби розвідувальні ударні, які ми від них отримуємо. Наша держава, виробництво і об'єктивно його стало більше як за рахунок приватних ініціатив, напевно, в першу чергу, які заключили контракти з Міністерством оборони, так і відповідно це незмінна підтримка української нації. Ці три компоненти дають нам ту мінімальну кількість розвідувальних ударних засобів, які дають можливості бути максимально ефективними на полі, на полі бою і зберігати життя та здоров'я наших військових. Скажу більше, от Російська Федерація, величезна країна з потужними бюджетами, з нафтодоларом, з потужним військово-промисловим комплексом, але вони також вимушені звертатися до населення, давати їм завдання, і також еф пі ві-дрони, до прикладу, в них збирає і приватна ініціатива. І умовні такі ж волонтери, які працюють на російську окупаційні війська у них на території. Це свідчить про те, що так чи інакше умови введення і динаміка бойових дій спалює надзвичайно високий ресурс. Тому, звертаючись до громадян України, хочу, щоб ви поставились до цього з розумінням. Доведеться підтримувати сили оборони без нанесення суттєвих збитків для ваших бюджетів сімейних, тому що важкі об'єктивно часи зараз. Але сили оборони треба підтримувати, тому що це те, що рятує життя. І ніколи держава повною мірою не зможе прикрити ту потребу, яка є в сил оборони. Не буває на фронті багато техніки, вогневих засобів, боєприпасів, дронів.
А, одне додаткове питання по цій темі. Для мене взагалі дивно, що не можна було закупати українські дрони. Як таке може бути? Ну, ну, дрони, вони ж і є дрони. Подивились, він якісний, хороший, і чому ж його не закупати?
Процедурою не було визначено, і зараз ці зміни необхідні внесені були. Що стосується українських дронів, вони закуповувалися тільки за іншими процедурами. Зараз ми розширили можливості для закупівлі дронів українського виробництва. Ви, ми...
Тобто це стало простіше, логічніше.
Так, саме так, абсолютно. Проведено у відповідність до тих реалій, які зараз є у нас в державі. Треба розуміти, що українські дрони закуповуються з першого дня повномасштабної війни. У нас до повномасштабної війни були вдалі зразки Б П Л А в невеликій кількості, які вироблялися приватними компаніями. І так чи інакше їх держава закуповувала. Просто це було дуже-дуже мізерний відсоток. Все решта це переважно були ті дрони, які закуповувалися за кордоном або комплектуючі закуповувалися за кордоном і частково не збиралися в Україні.
А тепер я хочу вас спитати, як спеціаліста, як фахівця у дронових справах. Ну, ви знаєте, писали, були удари по українській території, удари росіян були вдалими. І всі пишуть, от висить дрон, вже чотири години, дрон-розвідник, значить, російський, і ніхто йому нічого не може зробити.
А дійсно не може. Тобто, от до вас у нас був вчора військовий аналітик, який сказав, що ну, ми ж не будемо збивати ракетою, яка коштує там мільйони доларів, дрон, який коштує там, ну, умовно, там п'ятсот доларів. Але з іншого боку, е, я розумію, його зіб'єш, новий прилетить, але з іншого боку, вони так вдарили от по Дніпру, що, ну, завод розфігачили. Ну, що ви думаєте про це?
Технології дуже активно і швидко і стрімко, дуже стрімко розвиваються. Відповідно, розвідувальні засоби противника, які були на початку повномасштабної війни і зараз, вони також зазнали ряд модифікацій, отримали можливість у повітрі бути довше, бути, залітати далі. Якщо ви пам'ятаєте початок ударів дронами камікадзе, такими як шахеди, до прикладу, перші запуски їх були максимально ефективні для ворога.
Да.
Вони нанесли максимальних уражень. Що зробили сили оборони? Зробили вогневі групи, інші налаштували тактики ефективної протидії. І зараз ми з гордістю кажемо про те, що вісімдесят відсотків, а то й більше буває, інколи буває навіть сто відсотків, безпілотників противника збиваються нашими силами протиповітряної оборони. Точно так само відбудеться і з дронами-розвідниками противника. Напрацьовуються зараз тактики, як збивати за рахунок наших безпілотних систем, безпілотники розвідувальні, ударні ворога, і ці ініціативи, вони вже застосовуються на фронті.
А,
Додаткові засоби, засоби розвідки, які виявляють їх в повітрі.
зрозуміло.
Виявляєте, який простір треба закрити для того, щоб усвідомити, зрозуміти, що в тебе висить тут літак-розвідник. Стільки потрібно людей, стільки потрібно засобів. Тому, друзі, тут не можна казати про там недбайливе ставлення або про те, що сили оборони не виконали свої завдання. Треба казати про те, що ми воюємо з хитрим, підступним, прогресивним в деяких напрямках і фінансово потужним ворогом, який також проводить модернізацію, вдосконалюється і намагається шукати той інструментарій, за рахунок якого нанести максимальне знищення України.
Ну,
Цьому протидія також буде налаштована. І такі вже так.
ми ж не пасемо задніх тут. Наші е, оці дрони-розвідники також там висять, я маю надію.
Ну, я думаю, що в інформаційному полі ви бачите, як палає, як росіяни назвали санітарна зона, так, в них, як палає територія, зокрема, Російської Федерації, і які втрати несе противник. Я вам скажу відверто, що Україна точно технологічно не відстає. Є, не хочу ідеалізувати процеси, є безпілотники, де противник знаходиться набагато далі, чим ми, попереду технологічно. Але ми до нас доганяємо. Є технології, де ми абсолютно лідери, і противнику достатньо довго треба часу для того, щоб наздігнати нас. Тому Україна і українська нація гордість має честь бути українцем.